Головка повністю перебрана. Всім привіт! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Приїхали запчастинки для наших Волгів. Я ще точно не знаю, буду зараз дивитися або буду робити білу Волгу. Бо документи є і на білу, і документи є на синю. І вона буде перереєстровуватися, зніматися з обліку. І виходить, що на, біл, на білій, на синій Волзі, виходить, тут у нас номерний номер кузова тут є, все читається, все чітко. І на білі теж так само він читається. Але треба нам вибрати, який кращий кузов. Чи біла Волга краще, чи та синя краще. Тут теж є номер кузова. Правда, стан такий, як ви бачили з попередніх серій, дуже поганий. Ну, Волга починається робитися, як я вам казав. Реставрується на кожний день. Ох, як закривається, навіть замки стоять. І будемо дивитися, бо карнізи тут такі полізлі вже, і я не знаю, що робити. Е, якщо б малювати це все, треба крила замінити передні, карнізи. Я латати не хочу латками. Це все так поблаза, по, по, пооблізало. І виходить, карнізи краще, я думаю, що замінити це сто процентів. І навіть з тим не мучитися, поміняти нові і забути за них. Бо машина буде малюватися повністю, реставруватися. Я не знаю, тут уже поміняли карнізи. <clears throat> Тут карнізи встановили нові, замінили їх. Теж вижу, червона ґрунтовка була під ними. Ну так не дуже якісно, я вам не скажу, що це гарно поміняли. Поміняли якої-небудь от на такі точки, як бачите. Негарно, то мені не подобається. Ось так виходить, що. Зараз загонимо Волгу на яму і будемо дивитися на цю синю, що я нею їжджу. Будемо дивитися, що там є по стану кузова знизу, які лонжерони, чи воно її краще робити. Чи краще робити цю синю, чи краще робити от ту білу, бо документи вже є і там, і там. І для цього я купив, приїхали такі от запчастюльки, я купив карнізи. Не хотів їх вигинати, бо через те, що, що не буде форми точної, я купив карнізи радянські. Тут метал один і п'ять чи один і вісім міліметрів. Карнізи такі ось чудові. З ребром жорсткості, вигнуті, гарні. Навіть йде е, до дна такий усилитель. І зараз будемо заганяти машину і дивитися, які кращі карнізи. І ось ці карнізи. <laughs> Вітковський опитний завод, порог кузова, газ двадцять один. І рік випуску тисяча дев'ятсот сімдесят другий. Ну, є трошки тут корозії, це все щиститься, але карнізи новесенькі повністю. Із хорошого металу. Метал хороший насправді. Ось така форма його. Будемо приступати для реставрації, до реставрації Волги. Будемо приступати до реставрації Волги, будемо реставрувати двадцять першу Волгу. Ось така посилочка приїхала, є карнізи вже. Е, в дорозі їдуть крила передні, передні вже нові їдуть. Теж у такій самій ґрунтовці або в чорні будуть, не знаю, які вишлють. Задні крила у мене тут, я ці робити не буду. Металолом. А ці передні бачу. Тут є ґрунтовка так потріскала трошки. Не хочу я це шпаклювати, гратися з тим. Ось бачите, фарба. Хочу, щоб були нові. Ну вони такі, видно, що теж чорний колір, чорний ґрунт під ними. Тут де фари, де ободки, воно все ціле, не згнивше нічого. Можна їх використати. Але я хочу обійтися, як то кажуть, легшим шляхом піти і замінити нові крила. І не мучитися з ними, щоб це не шпаклювати. Ось тут така шпакльовка. Заказав нові. Такі самі, як пороги. Бо ці, карні... ці передні крила, які на моїй білій Волзі, ось бачите, шпакльовці такі. І то таке я не хочу робити. Тут таке нерівне. Крила передні під заміну будуть. Але зараз загонимо на яму, затягуємо білу першим Волгу, першим ділом і будемо дивитися, який там стан кузова знизу по днищу. Подивимося, що з нею є. Якщо днище хороше, лонжерони хороші, більш-менш будемо варити білу. Якщо б тут погане, будемо робити синю. Відео буде, будемо думати зараз. Заганяти ту і порівняємо, чи цю нам робити білу Волгу, чи ту краще робити, яку варити. Синя їде, я катаюся нею майже кожен день. Робить свою роботу. Жалко, що фуркопа немає, був би фуркоп, тягав би всяке. Ми зараз затягуємо на яму білу Волгу і подивимося, який там кузов, все зазнімемо, а потім синю Волгу. А ви напишіть у коментарях, яку краще Волгу б ви робили. Цю синю чи ту білу? Яку краще зремонтувати, бо одна буде робитися для себе, а одну буду продавати. Можете придбати одну таку Волгу для проекту, якщо хтось хоче. Ось так. Зараз затягуємо цю біленьку і будемо дивитися, що там по стану кузова. А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Будьте з нами. Я думаю, що буде цікаво. І що у нас виходить по двадцять першій Волзі? Ось як бачите, обробили днище. Місцями оброблено воно доста, я вам скажу так, добротно. Тримається все гарно. А де було недочищено, ось бачите, тут глина, всякі такі прирости. Де було добре недочищено, чи то може усталість металу. Ось тут я вже почав чистити його, відколупав такими слоями, воно тут було, як бачите, такі слої. І тут уже ось пішла корозія. Цей жолобок потрібно буде замінити.
Повністю замінимо цей жолобок. Ось так. І виходить, де воно було добре замащено, де зачищено, там воно гарно виглядає. А де було погано, ось там вже полізло. Тут наколупав дирочку таку знизу коло рейсори, а все решта навколо простукав, вообще шикарно. Тримається, все гарно. Де карніз, жолоба усилителі карнізів згнили в труху повністю. Ось як бачите, такі прирости там. Потрібно буде їх замінити. Потрібно буде замінити, бо їх ось тут взагалі немає. Ось як бачите. Вся отвертка пролазить, тут уже проломилося. Ну, така от, така ось історія з Волгою двадцять першою. Це все ось таке в віржі повністю. Ці жолоба потрібно буде купити нові, вирізати і замінити. І карнізи я вже дістав. Карнізи вже є ще радянські. Карнізи сімдесят другого року випуску, там є штамп на них. І виходить, позадове лонжерону тут, ну, типу, виходить, усилитель карниза, ліва сторона треба замінити. Права сторона ось тут трошки вже е, майгірше. Чи то права сторона вічно їде обочину і через те, чи через що, не можу сказати. Іменно, може, через те, що вихлопна тут гріє, не знаю. Ось тут так, бачите, потрібно таку латку наколупав, потрібно буде це вирізати повністю, зняти вихлопну і вирізати тут, де кріплення рейсори. Ось то вушко, це все треба замінити. Замінити короба, замінити, ось бачите, це згнило повністю. Треба короба усилителі карнізів нові. Це повністю згнило в труху. Треба буде замінити на нове. Ось такі два у нас получаються моменти по днищу. Далі днище в Волзі виглядає дуже-дуже гарне. Я би сказав, навіть дуже гарне тунель під коробку. Тут все ціло, все простукали, все воно шикарне. Лонжерони передні взагалі цілі, вони не поломані. Ну, звісно, машина перевернеться. Тут бачу теж щось віддулося. Будемо це все здирати, цю мастіку повністю чистити. До лонжеронів дивитися, що потрібно будемо міняти. І ось вже реставрація нашої білосніжної Волги продовжується. Вже ми почали її реставрувати. Ось тут дирка в жолобі, це я наколупав. І так по днищу днище виглядає більш-менш непогано. Тут де міст, тут взагалі все ціле, гарно промазано, все шикарно. Ось то, що з карнізами. Ну, карнізи нічого, вже є нові, заміниться все. Ось тут теж так само виглядає все гарно. А ось задній фартух, задній фартух, я дивіться, що тут наколупав. Тут іде стоп задній, бачите, дирочка така, чик-чик-чик, воно так було. І це все тут згнило. І як бачите, ось тут згнило. Оцей жолоб, який йде під бампером, тут задня частина. Ось як бачите, машини, верх все ідеальне, все гарненьке. А низ, опа!
Низ ось такий у нас повністю згнивший. Низ згнили. Ось це плани, що робити по Волзі. Така серія буде. Плани, що ми маємо робити по Волзі наші двадцять перші. Цей фартух теж ми маємо замінити. Карнізи, лонжерони маємо замінити. Ось так. Зараз покажу ще зсередини, що там є. Крила передні мені потрібно. Карнізи я вже купив. Хороші, давні, придавні. Вони цілі, я їх оброблю, буде все гарно. Ось як бачите. Дивіться. Порог кузова для газ двадцять один тисяча дев'ятсот сімдесят другого року випуску. Четвертий місяць. Ціна чотири рублі. Колись коштував він. Він іде. Це нижня частина під усилитель. А тут іде такий кантик. Як бачите. Кантик під двері. Ось так. Дах ми, звичайно, почистимо. Це все ми з Волги нажитки, що нам дали до неї. Все повністю позабираємо, повибираємо. І що виходить тут по карнізам, по пройомам. Двері доста все ціле, ну десь є, треба буде підварити, підчистити, підпуцувати. Ну нічого. Ось тут ця частинка, де сідає алюміній, накладка порога, так скажемо, навіть з ребром жорсткості. А ось тут вже трошки воно поржавіло і підгнило. Тут треба буде цю частинку е, підлоги вирізати. Це тут сторона шофера. Ось цю частинку ми виріжемо. Видно, двері були чорні, ще ґрунтовка чорна на дверях. Ось так. Що виходить? Тут цю частинку треба буде підварити. Ну, там назбирається, на кузові назбирається, я думаю, що багато чого. З цього боку у нас задня частина теж, видно, були чорні двері в ґрунтовці, коли їх малювали. Тут ця частина все ціле, ось так колупав ці місця, е, слабинка, де в них є. Тут виглядає досить добротно, все воно навіть не зацвіло, немає пухирців. Ну і ржа, звичайно, присутствує, але це ми відчистимо йоржиками гарно і буде ціле. Ця вся частина порога повністю в хорошому стані. Я би так навіть сказав, що воно в хорошому стані. Ну, днище це ми все повитягуємо, будемо чистити. По софіті, софіт ось такий ржавий виходить. Теж добре, це буде салон відпіскоструїти, багажник відпіскоструїти, щоб було менше працювати, щоб була легша робота для мене. В багажнику ми там не знаю ще поки що, що робити. Бо тут, фу, багажнику пів Волги. Ось як бачите, маю запчастин, можу вам підігнати, продати. Задній фартух вижу, він цілий. Ну і ржавий, ржу відчистимо, краску відчистимо. Все буде добре. Є в мене генератор старенький.
Трамблер двадцять перший Волги, коробка передач трьохступенчаста, колінвал. Колінвал потрібно перешліфувати або дати полірнути, якщо там немає глибокої корозії. Як так воно не видно, але треба все. Колінвал з шліфовки був шліфований, помазаний солідолом, його надовго залишили в гаражі, він пригнив. Є десь вкладиші нові, бо то ремонт уже виходить. Фільтр, радіатор, піддон, головка, тут купа всякого. Це все будемо вибирати, дивитися, що там в багажнику твориться. Ось так. Кришка багажника теж видно була чорна. Це погано загрунтували чи не перетерли, не знаю, що вони зробили. Чого це так краска полізла. Ось бачите. Чик-чик, ось так здерлося все. Все здирається. Кришка багажника ціла. І досить гарно виглядає. Шпакльовки на ній я не знайшов. Крила задні, ну, звичайно, потрібно буде відчистити, щось воно там замазано. Нікеляшки стоять, оперіння, так скажем. Чи як воно? Це тут уже одна частина, на тій Волзі в мене з двох частин. Довгий стьок стоїть, відлив. Не короткий, а довгий. Тут під, під уплотнителі теж вижу все ціле. Це, що мені потрібно буде робити. Ось буде такої роботи, чи просто капець. Ця дверка, видно, була колись синя, синього кольору. І тут не знаю чого, чи то слабинка в кожній Волзі, права сторона, тут під замком. Треба буде ремставку таку вирізати гарно і тут заварити ремставку. Ця сторона вся ціла, метал добротний, моцний. Ну, підіржавіло це ми перечистимо, де потрібно, там ми підваримо. Тут виглядає гарно. Ось така всередині. Ужас просто. Може, хтось має Волгу з хорошим кузовом та й хоче продати. Пишіть коментарі, я би ще одну купив, якщо б там був хороший кузов. Аби з цим з таким не гратися. Ось так. Що виходить друга сторона. Теж тут уже двері були теж сині. Підржавіли так. Не знаю, що так жалко було краски помалювати чи що. Тут помальовано все. Проями помальовані, а там не помалювали. Тут ця сторона теж карніза виходить, стойка, все ціле. Все ціле. Тут видно стойки, хтось що сварив вже трохи, звичайно. Але так може бути. І дно тут, я це був вибирав, дно тут все повністю ціле, бо тут стоїть маховик, коробка, кожух, головка. Ось тут видно все більш-менш ціле, але все рівно це все відчиститься і буде тоді гарно. Ось так. Будемо це все розбирати, будемо бомбити Волгу нашу двадцять першу і продовжувати реставрацію білосніжної Волги. Будемо розбирати це все, витягувати з машини з салону, з багажника, знімати торпеду, знімати передні крила. Так, будемо знімати крила. Я думаю, що напевно заміню їх на нові. Хочу передні крила поставити нові. Радянські, хто має крила, підженіть, будь ласка, допоможіть нашому проекту.
Плафони фонарів повністю потрібно, цілі фари, багато чого потрібно. Я хочу це все гарне, щоб було. І ось так, ось така наша Волга двадцять перша, як бачите. Під капотом ось так виглядає. Ну тут таких критичних зон я не знайшов. Тут вона виглядає досить гарно. Ну, все в порохах, у пилюці. Це все відчиститься, погрунтується, проводка зніметься, є проводка друга нова. Це все ми будемо знімати, балка, все будемо реставрувати. Ви слідкуйте за каналом, я думаю, що вам буде цікаво. Ось чого крила хочу другі, бо тут ось такі ґрунтовці. Це все ми будемо міняти. Бо легше поміняти крило, дати за нього, там є і по шістсот гривень, і по вісімсот, і по п'ятсот хороші, чим з тим гратися, ведро шпакльовки. Ось бачите, як було колись помальовано. Бачите, які грубі потьоки. Ось так ціла машина в таких потьоках. Крила. Ось того власник казав, що закинув її і не схотів збирати, бо це все у таких наглих потьоках. Не знаю, як це малювали. Обезжирювали вони, чи це не обезжирювали взагалі. Дивіться. По дверям. Ну куди так? І ось що виходить. Так по всіх дверях. Це так якби малювали, не знаю чим. З одного разу, з одного заходу, чи що, не знаю. Ну нічого, ми це все будемо перетирати. Задні крила хороші. Знімемо їх, подивимося, що під ними твориться, що під ними є. Бо я вирішив, напевно, робити білу Волгу. Приходив майстер серйозний, дивилися на неї. Дядя Юра, вам привіт і дякую, що допомогли, підказали. Дивилися по кузову, по днищу, то краще робити цю білу Волгу, чим ту синю, яка в мене куплена для донора на запчастини. Будемо відновлювати насправді цю. Попрацюємо коло неї. Я думаю, що у нас вийде. Лиш не знаю, за який це час вийде, але щось вийде. От слідкуйте за проектом, я думаю, що вам буде цікаво. Далі вже будемо знімати, перевертати її, чистити, перетирати, витягувати все, що у нас є від неї. Є і запчастини деякі можу продати, деякі запчастини мені потрібні. Ось така у нас Волга газ двадцять один. Коли вона виїде, я не знаю. Хотілося б як скоріше, але то вже так два роки затягнулося, вона стоїть. Ну, подивимося. У планах цього року кузов привести у нормальний стан. Поварити, помалювати і обробити. Якщо вийде, буде все добре. Приміряли вже карнізи. Треба усилителі карнізів. Будемо пробувати щось робити. А з вами, як завжди. І ось така двадцять перша Волга продовжується реставруватися.
Ви слідкуйте за проектом. Я думаю, що вам буде цікаво, що можна зробити в себе в гаражі своїми руками. Ми будемо ось таку красуню відновлювати, реставрувати, будемо шпаклювати, малювати, варити, чистити, перебирати ходову, робити салончик, робити мотора. Буде багато всяких цікавих серій. Будемо перевертати її, чистити від тої мастіки, що обробили. Будемо варити дно, підлатувати, міняти карнізи, міняти крила. Буде всякі такі цікаві відео по такі двадцять першій Волзі. Ви обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові серії, які вийдуть на каналі. Слідкуйте за моїм проектом, підтримайте мене. Я буду вам за це дуже сильно вдячний. Допоможіть запчастинами, може хтось щось має для такої машини, в кого стоїть пилиця, вам не потрібно. Підженіть, подаруйте, продайте. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі у нових серіях по відновленню і реставрації двадцять першої Волги.